Не знаю, я, я волнуюсь. У мене перший раз.
Перше. Всім, блядь, чекай, стоп. <laughs> Міша, все хуйня, давай по новій. Видатна особа, плейбой, мільйонер, філантроп, стендап-комік, людина, в якої тече кров вікінгів, але сам він з Закарпаття, Денис Кадійкіс. І це ж, ну, в чому прикол?
Це вже не релігія, це в
Ну, як не релігія, іслам, це ж релігія теж. За сорок п'ятий сразу згадав. <laughs>
статусі стояло радіо для глухих.
Балеріна капучино, блін.
У тебе головна фішка голосовухи.
Е, да, мені горіти в аду за них, чесно кажучи. Стільки, що ти працюєш за кордоном, не означає, що, ну, життя на цьому зупинилось. Типу, життя йде і жити потрібно.
Два закарпатця сидять в Празі і говорять про зону комфорту.
О, я зараз за політику почну. <laughs> Я, я...
Люди теж жили в прекрасному місці і рішили щось поміняти. З'їли яблучко, і тепер маємо.
<laughs> Хуйта. <laughs> Тепер стройки маємо, вже ніхіра. Ти собі байка з'їбатися в Африку і там путешествувати, шукати алмази. Не знаю.
джі пі ті я теж познайомився тільки цього літа.
О.
Мені було скучно.
Були настільки чорні, як жопа негра просто, ну, алея бомжів, да?
Сплетні, що Денис напився, от такий на випускний з тим.
Пофіг, якби, ну, можу дівчину під себе підстроїти. У неї, знаєш, у неї зразу роги починають рости. Спочатку йде пиво, потім жінка і сім'я. <laughs>
Якщо це легка віч, це не любов.
За кохання треба боротися. Якщо ти не борешся, це не кохання.
От, він таке казав.
Але